Артем Рудаков – один із тих, хто першим прибув на місце обстрілу у передмісті Херсона 13 листопада. Розповідає, коли під'їхали, цивільна автівка, в якій їхала родина з двомісячним немовлям після медогляду, палала. У матері дитини були поранені обидві ноги і рука, але вона змогла дістати з машини дитину і вибратись сама.
Материнська любов дала їй стільки сили духу, щоб достати себе та свою дитину з палаючої автівки. Коли їх побачив, тут же на місце під'їхав мій побратим Влад Глущенко, також військовослужбовець нашої частини. Почали надавати першу домедичну допомогу жінки в першу чергу, так як оцінили її стан важкий, глянули на дитину, з дитиною начебто все добре. Після чого під'їхала на місце патрульна поліція. Ми передали дитину їм, щоб вони могли евакувати дитину в більш спокійне місце, тому що на той час, коли надавалася домедична допомога, обстріли ще продовжувалися.
Цього дня, розповідає старша інспекторка сектору ювенальної превенції Наталя Левицька, вони їхали у Зеленівку перевірити родини, які опинились у складних життєвих обставинах. На в'їзді до селища побачили стовп диму.
Ми одразу підбігли до жінки та дитини. Військові розпочали надавати медичну допомогу жінці.
Інспекторка сектору ювенальної превенції Яна Сальчук теж була у складі екіпажу поліції. Розповідає, поки військові надавали першу домедичну допомогу матері, вони оглянули дитину.
Побачивши дитину, звернули увагу на те, що у дитини є плями крові на голові. Тому ми її відразу взяли на руки, щоб оглянути та доставити до дитячої обласної клінічної лікарні. В дорозі ми контролювали стан дитини, тобто дитина була в свідомості, вона не плакала, просто спокійно дивилася на нас, махала ручками, ніжками.
Коли посадили дитину до автомобілю, мною було прийнято рішення їхати прямо по об'їзній дорозі. Тому що коли дитину вже забрали в автомобіль, почався обстріл дороги, по якій ми їхали вперед до цього автомобілю. Під час того, як ми її евакуювали, ювенальна поліція, Наталія Валеріївна, тримаючи дитину на руках, постійно з нею розмовляла, щоб дитина була в свідомості.
Дитину і її мати доставили до лікарні. У дівчинки діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій легенів та нирок. Матері ампутували частину лівої ноги, праву лікарі змогли врятувати. Нагадаємо, дорогу на в'їзді в одне із селищ у передмісті Херсона російські військові обстріляли 13 листопада близько 11:40. Снаряд поцілив у цивільну автівку. У машині їхала родина з двомісячним немовлям. За кермом був дідусь дівчинки, який загинув на місці. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.